Зміни населених пунктів з урахуванням думки громад. Село Жовтневе Глобинського району на село Зарічне. Представники громад тут присутні, щоб ви чули, е, яка, яка назва буде. Село Халтурне Карлівського району на, селе, на, на село Мартинівка. Село Червонознам'янка Карлівського району на село Знаменка. Село Кірово Кобеляцького району на село Лебедине. Село Свердловське Кобеляцького району на село Вишневе. Село Чапаєвка Кобеляцького району на село Степове. Село Колгоспна Гора Комсомольської міської ради на село Гора. Село Дзержинське Кременчуцького району на село Придніпрянське. Село Пролетар Лохвицького району на село Степне. Село Оборона Рад Новосанжарського району на село Оборона. Село Куйбишево Оржицького району на село Вишневе. Село Кротенки Полтавського району на село Сем'янівка. Селище Жовтневе Решетилівського району на селище Покровське. Село Петрівка Хорольського району на село Вишневе. І село Куйбишево Шишацького району на село Покровське. Це ті пропозиції, які надходили від громад, вони всі враховані, тому такий, такий лист ми відправляємо сьогодні на голову Верховної Ради з урахуванням змін в постанові до цього закону.
Володимир, а який порядок? Коли можна запитання задавати?
Будь ласка.
Да, будь ласка.